Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і в цьому відео буде огляд куртки двохсторонньої від компанії Texar. Ця куртка випускається в трьох кольорових варіантах: чорний з сірим, олива та польський камуфляж і олива та мультикам. Склад матеріалу: нейлон та поліестер. Всередині знаходиться синтетичний пух, і отакий стьобаний крій дозволяє розмістити цей пух рівномірно по всій куртці. Вага куртки 650 грам. Ось так вона на мені виглядає. Куртка має капюшон. По краю капюшона йде отака еластична стрічка. Капюшон переходить в комір. Ця еластична стрічка також є на рукавах. І на плечах є м'яка частина велкро велюру 8 на 8 см для кріплення патчів. Знизу куртки також є стягувальна стрічка, але вона пришита так, щоб я не сказав, що має такий великий крок розтягування. Куртка застібується на блискавку з одним двостороннім бігунком. На горі для захисту шиї від бігунка пришитий ось такий невеличкий клапан з камуфльованої тканини. Є дві кишені, які застібуються на блискавку зі зворотнім бігунком. До металевого пулера додавлений ось такий зручний пластиковий на шнурці пулер з емблемою виробника. Кишені великі, зручні і всередині знаходиться поліестер. В лівій кишені пришита етикетка з зазначенням складу матеріалу, розміром та кодом виробника. Так як куртка двостороння, то використовувати можна всі чотири кишені: два зовні і два всередині. Це розмір XL. Таблицю розмірів ви зараз бачите на екрані. Зверніть увагу, що в таблиці розмірів ширина куртки отут в плечах, в пахвах, більша, ніж ширина куртки тут знизу. І при моєму рості 179 см і вазі 98 кг цей розмір в плечах І в рукавах саме то, а по об'єму на талії трохи куртка для мене мала. Куртка легенька, тоненька, але тепла. Сама низька температура, при якій я її одягав, це мінус 13 градусів. Під курткою була одягнута ця фліска та перший шар термобілизни. Я б не сказав, що мені було холодно, але я не стояв на місці, я рухався. Також ця куртка не продувається вітром. Куртка не дихає, не має мембрани. Куртка має витримувати невеликі опади. Я не знаю, як довго ця тканина буде чинити опір дощу або мокрому снігу, але те, що вода буде проходити через усі ці шви, це точно. Ще з нюансів. Так як куртка двостороння, то вона не має петельки для того, щоб повішати куртку на гачок. То треба або вішати на вішалку, або вішати на гачок за капюшон. А якщо у вас то роль того гачка буде виконувати якийсь цвях або шуруп, то ви розумієте, що можете порвати цю тканину. Також, кому цікаво, ось так куртка виглядає в прилад нічного бачення. Це прилад без підсвітки. Ну а якщо ще підсвітити, то вона ще ярче буде світитися. В цій куртці зручно з одягнутою плитоноскою, рухи не сковуються. Ось така куртка сьогодні була в огляді. Я сподіваюся, вам надав якусь корисну інформацію, чимось допоміг. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.